На осінь і на зиму я беру собі ось такі от ягідні пасти. Вони дуже корисні. Приємно, що вони йдуть без цукру. Хто любить без цукру, вам сподобається обов'язково. Це робить Україна, унікальна технологія без доступу кисню. Тут у мене мікс темних ягод, вони добре впливають на мікробіом кишківника, знімають запальні процеси. А ви ж знаєте, що у нас що відбувається в кишківнику, то й відбувається у голові, у мозку. Бо кишківник – то другий мозок. Зручні пакування, дивіться, у мене така, такий пакуночок на сто грамів. Можна різних міксів набрати, щоб можна було там використати декілька. Є великі баночки, ну ви дивіться, що вам сподобається, що вам буде більш підходити. Мені ось такі маленькі підходять. Я дуже часто там беру з собою в дорогу, можна покласти у сумочку. І десь в дорозі, знаєте, в поїзді, в автобусі поласувати. І ось такі от темні ягоди, як же я сказала, дуже добре на осінь.